Між двома календарями. Святкування Різдва вже позаду, але для багатьох людей 7 січня залишається особливим днем. Адже всі звикли святкувати одне з найбільших свят саме цього січневого дня. Івано-франківці теж переживають історичну зміну різдвяних свят і мають власні почуття цих зимових обрядів.
Ну, насправді сьогодні як такого почуття свята немає. В принципі, 25 грудня ми з родиною Різдво відсвяткували, тому сьогодні ні.
Моя колись бабуся говорила, що вона святкувала все завжди 25-го. Це і католицьке. А сьогодні, ви знаєте, щось і нема.
Ні, сьогодні у мене немає відчуття свята, так як вже я Різдво відсвяткував 25 грудня, тому сьогодні повністю звичайний робочий день, от якраз іду на роботу з обіду і відчуття свята більше немає 7 січня.
Івано-франківці активно підтримали перехід на новий церковний календар. Відтак святкують Різдво 25 грудня разом з більшістю християнського світу. Містяни вважають, у період війни для українців важливо відмежуватися від усього російського, зокрема й від їхнього церковного календаря.
Скажу так, мені сьогодні не відчувається як робочий день, такого різдвяного духу вже й нема. Після, як війна, у нас війна, то вже такого нема ж прям, о, свято, Різдво, там можете гуляти, колядувати, тепер такого нема. Але мені подобається, що 25-те, як всі країни святкують.
Як так вирішили всі, більша частина світу перейшла. Ну і ми повинні так само. Ну, якось вже якби відчуття свята немає, тому що ми вже присвяткували, в нас вже Різдво пройшло, і тому я би не сказала, що вже сьогодні такий святковий день. Може, ми не можемо сказати, коли правильно, коли ні.
Позаторік очільники найбільших українських церков митрополит ПЦУ Епіфаній та верховний архієпископ УГКЦ Святослав офіційно запровадили новий церковний календар. Він передбачає відзначення головних свят за новим церковним стилем. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.